Зубовський Сергій Володимирович, позивний «ДОМІК», головний сержант мінометної батареї. Рівняйсь! Струнко!
Слава Україні!
Героям слава! Для мене війна почалася з 2014 року. У 2015 році я вже попав перший раз на полігон правого сектора. Після повернення з ротації в 2016 році я долучився до гурткової роботи Центру творчості дітей та юнацтва, де вів гурток виживання, військову справу. І через 2 роки я перейшов на роботу в школу на предмет захисту країни, де вже школярам пояснював, як треба любити Україну, як її треба боронити.
Вчитель, який взяв до рук зброю, він своїм прикладом показав, як треба правильно поступити в даній ситуації. Все, що говорив Сергій на уроках, воно потрібно було і при евакуації, і при тому, як себе вести під час обстрілів.
Це неймовірний, неймовірно класний вчитель, неймовірно класний керівник гуртка.
Він був наставником, скажімо, таким якимось братом, який міг підсказати і щось допомогти.
Діти швидше запам'ятовують, вони легше сприймають інформацію. Зараз мені набагато тяжче, тому що люди вже сформовані. У нас вікова група від 21 до 60, і всіх навчати однаково дуже тяжко. Але ми знаходимо компроміси і добиваємося результатів. Це мій дім, це моя земля, і ні метра нашої землі ми не дозволимо нікому ні топтати, ні відбирати.